Вітаю в ефірі «10 хвилин». Головні документи українців тепер завжди поруч у застосунку «Дія». Про функціонування Е-паспорта у застосунку «Дія» поговоримо з гостею нашої студії, начальником управління оформлення паспортів Центру адмінпослуг «Віза» Наталією Пенською. Рада вітати вас у нашій студії.
Я вас вітаю.
Отже, пані Наталю, питання таке до вас. Які цифрові документи вже можуть надаватися особі на смартфоні?
Хочу зазначити, що кожного року кількість цифрових документів збільшується. Наразі в мобільному застосунку є такі наступні цифрові документи. Це паспорт громадянина України у формі ID-картки, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, водійське посвідчення, студентський квиток, пенсійне посвідчення. Також знаходиться свідоцтво про народження дитини, картка платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, інформація щодо страхового полісу транспорту.
Пані Наталія, стосовно Е-паспорта, так, що це за такий цифровий документ і яка його царина застосування?
Е-паспорт є аналогом пластикового паспорта. Він тільки знаходиться у мобільному застосунку. Він на законодавчому рівні визнан, має таку ж саму юридичну силу, як і паперовому вигляді. Є паспорти, застосовуються, вони можуть бути надані без застосування та пред'явлення аналога паспорта, тобто без застосування ID-картки. До речі, хочу зазначити, що паспорт у вигляді книжечки, він не знаходиться у мобільному застосунку «Дія», тільки сучасні ID-картки. Його можна застосовувати для надання адміністративних, інших послуг і у всіх інших сферах життєдіяльності громадян.
Дуже дякую, пані Наталія. Приміром, які це сфери?
Ну, хочу зазначити, що кожного року ці сфери у нас розширюються. Ну, наприклад, у центрі надання адміністративних послуг за допомогою Е-паспорта, не за допомогою, верніше, а пред'явивши Е-паспорт, можна отримати адміністративні послуги. Наприклад, можна також замовити закордонний паспорт, можна зареєструвати шлюб, маючи Е-паспорт, ну і інші послуги, які надаються у сфері адміністративних послуг. Крім того, Е-паспорт можна застосувати при отриманні поштових переказів, при влаштуванні у готелі, можна застосувати у судах, у державних установах, У органах місцевого самоврядування, в музеях, готелях, перевізникам надавати його, автосалонах, кінотеатрах, ну тобто в будь-якій сфері життєдіяльності особи.
Дуже широко застосовується, так?
Да, добре, да.
Пані Наталія, ви щойно зазначили, що є паспорт, можна застосовувати і для оформлення закордонного паспорта.
Да.
А скажіть, будь ласка, чи можна вдаватися до нього при перетині кордону?
Законом про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують особу і громадянство, зазначено, що наразі паспорт у вигляді є паспорт у формі ID-картки і закордонний не надаються при перетині кордону і також при в'їзді на тимчасово окуповану територію. Ці обмеження зазначені у законі.
Угу. Лише для оформлення закордонного паспорта, так?
Ні, не тільки. Він, ну, якщо при оформленні,
Ні, я маю на увазі стосовно ось поїздок за кордон, перетину кордону, так?
він тільки може бути наданим прикордонній службі для підтвердження особи, а для перетину надається оригінал, закордонний паспорт.
Закордонний паспорт. Дуже дякую вам. Так. Чи маємо інструкцію, як користуватися певними паспортами? Ну, от загалом є паспорт.
Загалом, ну, щоб ознайомитися з інструкцією, можна її переглянути на єдиному державному порталі електронних послуг, портал «Дія». Там, зокрема, зазначена інструкція, як перепровірити дійсність паспорта. Якщо стисло, то інструкція така, для того, щоб перепровірити дійсність цього паспорта, власник такого паспорта повинен мати мобільний застосунок, повинно бути інтернет-покриття, хоч будь, ну, незначне, і власник натискає на сам, заходить в Дію, натискає на документ, формується штрих-код, а людина, яка або особа, або посадовець, який перепровіряє дійсність цього паспорта, своїм смартфоном сканує цей штрих-код, і у нього на екрані з'явиться інформація щодо підтверджує, чи дійсно цей паспорт, чи ні. Таким чином підтверджується дійсність паспорта. На жаль, скріншот не сприймається як дійсність цього паспорта.
Дуже дякую, пані Наталія. До вас звертаються наші криворіжці і загалом що кажуть, власне, стосовно сфер використання цього паспорту?
Ну,
Чи вдається, чи на допомогу їм це?
до речі, ну, це користується популярністю.
Якщо коли тільки запроваджувалися є паспорти, це ще було не зрозуміло для громадян, і вони не могли поняти, як його можна застосувати, то зараз це вже набуло такого піку популярності, що будь-куди не звертаються громадяни, вони в пріоритеті хочуть надати є паспорт, який є в смартфоні, тому що документи можна залишити вдома, а смартфон завжди поруч. І тому це дуже зручно і комфортно для громадян мати паспорти у смартфоні і інші документи у смартфоні.
Угу. Дуже дякую вам. Пані Наталі, а вам особисто доводилося вдаватися до е-паспорта?
Да, я є власницею, у мене є власницею ID-картки сучасного закордонного паспорта. Тому при отриманні в фінансових установах, при користуванні, отриманні поштових переказів я завжди користуюся є-паспортом своїм в мобільному застосунку.
Так, дуже дякую вам. Ну і загалом, скажіть ваші враження від такого застосунку.
Це дуже зручно і це дуже сучасно. Не потрібно носити із собою документи, тому що є такий ризик, як можна втратити документи, а так у тебе, або забути вдома, а так у тебе завжди поруч документи, які підтверджують твою особистість. А з урахуванням сьогодення це дуже важливо – мати при собі документи, які підтверджують твою особистість.
Певна річ, дуже дякую вам. Станом на сьогодні скільки вже криворіжців мають такий паспорт у себе в застосунку?
Я можу сказати, що він набирає все більше популярності. У нас дуже багато оформлюють, у нас кожним роком кількість, він є паспорт з'являється тільки тоді, коли у тебе є сучасні документи. Тобто не потрібно оформити, отримати паспорт. І з урахуванням тої кількості яких замовників, які до нас звертаються, кількість отримувачів паспортних послуг з кожним роком все більше і більше. Я за підсумками 2021 року до нас завітало понад 16 тисяч криворіжців та інших гостей міста для оформлення паспортів. Тобто у цій же самій кількості людей є у мобільному застосунку цифрові паспорти. В цьому році, з урахуванням того, що є і війна, і трошки ми не працювали через те, що була зупинена робота державних реєстрів, кількість не зменшилася.
Теперішній час ми оформили понад 14 тисяч сучасних біометричних паспортів, тобто в цій же прогресії та же кількість громадян має ці паспорти у себе в мобільному застосунку.
Чудово. Пані Наталія, а чи звертаються до вас по допомогу оформити такий паспорт переселенці?
Спочатку відновлення роботи паспортних офісів, тому що ми на деякий час були вимушені зупинити свою роботу через те, що не працювали єдиний державний демографічний реєстр. До нас звернулось понад 900 громадян, які є вимушено переміщеними особами.
Угу. Дуже дякую. І куди ж слід звертатися, власне, або за яким телефоном, щоб оформити такий цифровий документ?
Цифровий документ, він з'являється у мобільному застосунку автоматично. Тобто є деякі умови. Людина повинна мати сучасні біометричні паспорти, у людини повинен бути смартфон, людина повинна завантажити собі мобільний застосунок «Дія», авторитизуватися, і біометричні паспорти з'являються там автоматично.
Я вам дуже вдячна за розмову. На цьому в мене все. Про функціонування Е-паспорта у застосунку «Дія» говорили з гостею нашої студії, начальником управління оформлення паспортів Центру адмінпослуг «Віза» Наталією Пенською. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!